Добре, пане Олексію, тоді я спитаю вас про підсумки зустрічі Сі Цзіньпіна і Путіна, тому що ми говорили перед тим, буде, не буде зустріч. А тепер вже маю спитати у вас після того. Власне, зустріч відбулася, нібито про щось поговорили. Ми якихось, ну, принаймні ми у ЗМІ тут конкретних якихось ем, просувань у відносинах Китаю і Росії не побачили, або ж Росії і Китаю, принаймні про те, що би Росія для себе хотіла. А які висновки ми можемо зробити з тієї зустрічі, яка відбулася?
Ну, перше, я хочу сказати, що господар приїхав подивитися на володіння, які найближчим часом може забрати собі. Це перша позиція. Друга позиція. Господар приїхав подивитися, кого він туди буде ставити наступним керманичем. І більш за, скорше за все, це буде Мішустін. З урахуванням того, яка була увага от, з боку Сі до Мішустіна, особисте запрошення відвідання Китаю, от, велике спілкування. Тому я думаю, що для китайців вже питання відносно Путіна, воно вже поставлено крапку і вирішено. От, вони зараз будуть дивитися, хто там буде наступ, наступним керівником, який буде їм передавати все те, що є на території Росії, фактично за безцінь, для того, щоб вони були такими собі партнерами. Я хочу нагадати, що ми неодноразово звертали увагу, що ми вважаємо, що Китай не буде постачати напряму зброю Російської Федерації. Більш того, він не буде гратися в такі ігри, тому що китайська економіка, вона занадто велика для того, щоб робити такі ризики. У разі поставки зброї з боку Китаю для Російської Федерації, от, загроза китайської економіки буде набагато більше, ніж та користь, яка на сьогоднішній день буде для Китаю нібито виражена в грошах, як ті люди, які не зовсім розуміються в великих геополітичних процесах, як це відбувається. Китай сьогодні спостерігає за руйнацією Росії. Китай сьогодні спостерігає, що б він міг собі поцупити, коли почнеться фрагментація Російської Федерації. Я хочу нагадати, що якщо на Росії переважно грають в шашки і грають в Чапаєва, то в Китаї є така гра, вона має назву Го, от, і вона наполягає в тому, що вони через цю гру захоплюють території. Це така довга гра, це не швидка гра, це не Чапаєв, там, де раз-раз і все вже закінчилося. От. І китайці, вони люди розумні, вони розуміють певні процеси. От, ще раз наголошую, ми не бачимо, що вони будуть аж занадто підтримувати Російську Федерацію. Да, їм незручно, якщо Російська Федерація буде швидко програвати, але тим не менш для Росії нічого корисного в приїзді от пана Сі ми не бачимо.
А, пане Олексію, а я тут, знаєте, подумала про те, що це така тиха окупація Китаєм Росії. Воно схоже на тиху окупацію чи не зовсім?
Ну, вона ж триває вже роки-роки, я можу сказати, на Далекому Сході біологічна окупація Китаю триває вже крайні двадцять п'ять-тридцять років. Там вже величезна кількість населених пунктів, там, де кількість китайського населення вже перевалює над тими, кого вони раніше називали росіянами. Там вже цей процес рухається, там дуже багато вже китайського бізнесу. І на сьогоднішній день цей процес почався не вчора і не позавчора, він там доволі активно просувається. Інша справа, до яких меж от, Китай буде просуватися. Ну, тут вже треба дивитися, ми казали, пам'ятаєте, коли ми попереджали Захід про фрагментацію Росії, що Західу треба дивитися, от, як це буде відбуватися. Більш того, Захід має взяти це під контроль для того, щоб не сталося несподіванок, щоб у деяких країнах не було аж занадто багато територій, які на сьогоднішній день рахуються за Росією, от, на, закріплено за власності той чи іншої країни.
Ви сказали, підшукують наступника. Я правильно, виходить, зрозуміла слова Сі Цзіньпіна, коли він сказав «береги себя, дорогой друг». То все-таки це було не переживання за здоров'я Путіна, а попередження йому?
Це була єдина фраза, якій він звертався до Путіна. Решта все було абсолютно офіційно. Путін намагався всіляко показати, що він є величезним другом китайського народу і безпосередньо пана Сі. От, це відчувалося майже в всіх його діях, у всіх його жестах, от, які були на зустрічі. Я можу сказати, що, ще раз наголошую, питання Путіна після того, як він отримав офіційний документ відносно е, ситуації, пов'язаної тим, що він є е, людина, яка має відношення до Міжнародного кримінального суду, от, це питання вже йде в зворотній бік. Ніхто з ним вже серйозні справи мати не буде.
Зустрічався або ж запрошував, бачите, Сі Мішустіна, а кажуть, ще зустрічався з сином Патрушева. Це просто було відволікання уваги, чи таки обирають ще між одним і іншим?
Ну, ви знаєте, там іде конкуренція між сином Патрушева, який на сьогоднішній день є міністром сільського господарства в Російській Федерації. Це стара історія. От, вони придивляються. Номенклатура стара, яка на сьогоднішній день працювала з, по лінії Патрушева, вони вважають, що це має бути син Патрушева. Ну, звичайна азіатчина. Дивіться, нічого ж нового у нас тут з вами ми не, не, не побачили. Як буде відбуватися події, подивимося. От, ми зараз ставимо на те, що вони скорше за все будуть ставити на Мішустіна як на людину, яка вже доволі тривалий час тримає Російську Федерацію. От, розуміється, на ті процеси, які там відбуваються. Ну і головне, що він на сьогоднішній день не занадто запляманий, якщо можна так сказати, хоча я не знаю хоча б одної людини, яка знаходиться в керівництві Російської Федерації, в якого немає от, крові наших дітей на руках.